Добрий день. Я Касян Сергій Анатолійович, технічний директор групи компанії «Салтовський м'ясокомбінат». Ми в зв'язку з тим, що енергоресурси в Україні дорожають, вони не дешевшають, а дорожають, прийшли до вибору теплоносія для нашого виробництва. До останнього моменту ми використовували електрику на даній площадці в Білій Церкві. Енергоресурс дуже дорогий. І ми розглянули варіант використання альтернативного обладнання для виробництва теплоносія – це пілетні котли, парогенератори, виробництво Bent Iron. Різниця між електрикою і пілетою складає різницю в три рази, в три-чотири рази. Ну, ми спочатку почали співпрацю з маленьким котлом, один і дві тони, а потім вже вирішили збільшити продуктивність котла і замовили у Бентайрона трьохтонний котел. Бент Айрон завжди модернізується і, як сказати, усовершенствує своє обладнання, модернізує, ноу-хау вводить. В майбутньому дорожча пілета, вона окупається за рахунок згорання, згорання і обслуговування котла. І окупається, можна так сказати, хай не в два рази, але в півтора рази. Якість пілети грає дуже велику роль. Та якщо його з нуля запускати, ну, з урахуванням хвилин десять-п'ятнадцять прогріву, прогріву він повністю не остиває. І потім потихеньку, і то навіть, мабуть, півгодини не буде, він виходить в режим, все остальне. Година на збор в Бентайрона, потім година на виявлення, як сказати, для аналізу причини. Ну, і якщо там з Житомира поїздка сюди, три години приїжджають. В принципі, за пів, півдоби, якщо якась проблема є, то все оперативно реагується. В Бентайрона є такі сервісні виїзди діагностичні, там раз в півроку чи раз в рік робити об'їзди і дивитися, як ефективність, якість, е, допустимо, обслуговування того самих котлів і давати рекомендації на майбутнє. Були такі варіанти. І хотілося б, щоб вони були постійно, позаглядати цей котел, як кажуть, з усіх сторін, з усіх сторін і, і зрозуміти, що потрібно, що не потрібно. Може, десь ми і дуже сильно працюємо, а може, щось не допрацьовуємо. Тиснуть, як кажуть, нас носом в наші недоліки чи не в наші... Ну, як. І я думаю, ця модель трьохтонна, рестайлінгова, який назвати все остальне, то вона працювати буде.